Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я вам хочу показати, як можна перетворювати геометричні фігури. Для цього я підготувала квадрати різного кольору. Жовтий, зелений, червоний. І так, починаємо. Беремо жовтий квадрат. Зараз я вам покажу, як з нього можна зробити два прямокутники. Для цього, подивіться, що ми робимо. Складаємо його навпіл, кутик до кутика рівняємо і пальчиками проводимо лінію згину. Розвертаємо, і ось у нас лінія згину. Тепер беремо, діти, ножнички і ріжемо по лінії згину. Що ми одержали? Ми одержали два однакових прямокутники. Один відкладаємо для себе, а з другого я вам зараз покажу, як потрібно можна зробити овал. Для цього ми коловими рухами зрізаємо кутики в прямокутнику. Їх є чотири. один, два, три, чотири. Ось так, коловими рухами. І ми одержали геометричну фігуру, яка називається овал. Тепер беремо зелений квадрат. Як ви гадаєте, як можна з нього зробити два однакові трикутники? Нам треба його повернути і прикласти знову кутик до кутика. Ось так, дітки. Рівняємо кутик і пальчиками проводимо лінію згину. Тепер розвертаємо. Ось наша лінія згину. Беремо ножнички і розрізаємо її по лінії згину.
Ми одержали два однакові трикутники. Відкладаємо їх в сторону і беремо останній квадрат, червоний. Дітки, як ви гадаєте, як можна з нього зробити кружечок? Беремо ножиці і коловими рухами також будемо зрізати куточки. У нас є їх чотири також. Один, два, три, чотири. Коловими рухами зрізаємо у квадрата куточки. Підправимо, де потрібно. Ось так, дітки. У нас із квадрата получився круг. Давайте подивимось, діти, які ж геометричні фігури ми одержали із трьох квадратів. Це круг, прямокутник, овал і два однакові трикутники. Подивіться, дітки, всі ці фігури ми зробили за допомогою ножиць. А давайте, дітки, ви мені покажете, як у вас вдома получаться ось такі геометричні фігури. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.